Пропонуємо однокімнатну квартиру на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку в зеленому серці Салтівки, 603 мікрорайон, де комфорт і зручність поєднуються з живою енергією міста. У квартирі світло і тепло завдяки новим вікнам та броньованим дверям. Кондиціонер створить ідеальний мікроклімат навіть у найспекотніші дні. Відкривайте вікно, а поряд з вами доглянутий двір квітучими клумбами, а за кілька хвилин парк для прогулянок і відпочинку. Розташування – це справжній скарб. Поруч ринок зі свіжими продуктами, магазини на кожен смак, школа, дитсадок для вашої родини, а також сучасний ТРК «Україна» для шопінгу і розваг. І головне – зупинка транспорту в одній хвилині, що відкриває швидкий доступ до будь-якого куточка міста. Ця квартира не просто житло. Це ваша можливість створити власний куточок затишку і щастя. Запрошуємо відчути цю атмосферу особисто.